Всіх вітаю! Сьогодні ми зібрались з вами для великого огляду спиць HiyaHiya, і ми роздивимося обов'язково, в чому відмінність їх від ChiaoGoo та яка різниця між Steel та Sharp. HiyaHiya виготовляються в Сінгапурі, ціняться за точність, швидкість і зручність при в'язанні. Представлені у двох варіантах – Steel та Sharp. Чохли виготовлені з м'якої тканини в азіатському стилі. Колір наборів для вас стане приємною несподіванкою. До стандартного набору входять такі номери від два сімдесят п'ять до п'ятірки і немає номеру три. В одному з карманів ви знайдете гумовий килимок та ключик, а також два конектори. В наборі представлені кабелі вісімдесят сантиметрів, сто сантиметрів, сорок та шістдесят сантиметрів для розмірів S. Також тут є шкала для розміру спиць, така мила вівця. Головною відмінністю від ChiaoGoo є кабель HiyaHiya. Тут саме основне – це прокручуючий стакан та ідеальне пласке перехід, і який буде ідеальний при в'язанні Magic Loop. Як бачите, він тут плаский, а тут такий кругленький. Ці ж спиці мають ідеальне з'єднання між стаканом та спицею. Ще основна перевага прокручуючого стакану – це легке з'єднання двох кабелів. Тут ви можете просто доєднати і не роблячи великих отаких прокручуючих рухів. Просто прокручуйте стакан і легко з'єднуєте кабелі між собою. В набір L входять такі спиці під номерами від п'ять з половиною до десяти, сімки він не має. Мають два гумових тримачі, ключик та два конектори розміру L. Входять чотири кабелі розмірами сорок сантиметрів, шістдесят сантиметрів, вісімдесят та сто сантиметрів та шкала вимірювання для спиць. Набори HiyaHiya діляться на Sharp та Steel і бувають десять сантиметрів та тринадцять. Кожній спиці нанесен номер. Тепер перейдемо к основному моменту, щоб побачити, в чому відмінність Sharp і Steel. Steel – це зліва, а справа ви Sharp. Бачите? Подивіться на ці кінчики справа, вони гостренькі, більш гостренькі, ніж стандарт Steel. Також ми взяли для вас ChiaoGoo спиці для порівняння з основних кінчиків. Посередині це ChiaoGoo, а справа Sharp, зліва Steel. І як бачите, саме ChiaoGoo це щось посередині між HiyaHiya. Для замовлення цих наборів переходьте за посиланням під цим відео.